Добрий вечір, друзі. Ми знову в прямому ефірі з моїм товаришем Юрієм Тищуком. Правда, без світла, пане Юрію. Але нам світить світ наших прагнень і мрій до перемоги. Тому, друзі, в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, пишіть ваші питання, розповсюджуйте наші блоги, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка свідомо обирає майбутнє, робить відповідні висновки з минулого. І сьогодні ми, як і анонсували, як і минулого разу розмовляли з вами, поспілкуємося про підсумки саміту G20. Ну, я чесно скажу, що без особливого, так би мовити, пієтету, ну, і без особливих очікувань ждав, коли відбудеться саміт, які будуть ну, відповідні рішення, декларації або заяви. Але ж давайте все ж таки підведемо підсумки. Друже, що ти вважаєш? Чи справились твої очікування, надії на, ну, цю, все ж таки, це таке велике зібрання провідних країн світу? Чи отримали ми якусь стратегічну перспективу і або якийсь такий стратегічний меседж, куди будуть рухатися події, пов'язані з війною України і з опором України проти російської агресії?
Ну, як? Очікування справились,
що воно відбулося, да.
А надії і мрії, зрозуміло, що ні. Ну, треба знати історію цього G20. Був якийсь міністр економіки, і він ото для лишніх поїздок на Балі заснував серед знайомих там міністрів потужних країн, і то оце таке осіннє рандеву, значить, і зустріч, особливо таку зустріч на курортах Балі. А згодом він став прем'єром, і так із зустрічей міністрів фінансів, <laughs> з'їзду бухгалтерів перетворилася на з'їзд перших осіб 20 держав. Ну, вона має свої певні традиції вже ця G20.
які полягають в тому, що ніяких обов'язкових до виконання документів на них не виникає, але вона існує як такий собі майданчик для зустрічі керівників найпотужніших держав світу.
Да, але ж вони обговорюють найбільш болючі питання світу, екологічні, там, економічні, да.
Ну, обговорюють. Да, вони обговорюють на подвійних зустрічах. Ну, в мережі була представлена зустріч Трюдо, керівника Канади, і Ші Цзіньпіня, керівника Китаю. Ну, можете подивитися, воно там ні про що. Дуже коротенько, вони там десь ішли, поздоровкались, той сказав, що от, надо бы вот так, а то есть надо создать для того, чтобы вот так было хорошо, надо создать передумови. Пожали один одному руки і розійшлися.
Ну, погодься, друже, що все ж таки ну, наше суспільство і багато хто пов'язував все ж таки багато надій з цим, так би мовити.
Ну так, воно емоційний вплив є.
Тому що там же ж, да, виносилось і найголовніше, ну для нас найголовніше українське питання.
Всі розуміли, що українська війна, війна Росії проти України буде в центрі уваги. Але, як на мене, і вона була таки в центрі уваги.
Так, ну і президенту України ж дали, да.
Ну, в кої віки державі, яку позиціонують як одну з країн, що розвивається, да, саме до таких країн в світі, до цієї війни і до успіхів нашої армії відносили і Україну. Ну, от. І ніхто якось не помічав, що як і тільки буде війна на її території, то зразу з голоду почнуть десь там в Африці мільйонні країни мерти. І ніхто чомусь і не думав, а як це так? На 10% завдяки війни третьорозрядної країни в економічному плані Російської Федерації, да, один там чи два, чи скільки там відсотків від світової економіки, і ще меншої. І раптом на 15% впаде виробництво по всьому світові. Вся економіка впала на 10-15%. Це, по-перше, говорить про те, наскільки наші оцінки, ну, ми на цю тему теж було б треба поговорити. Як це так, що дохід на душу громадянина Кіпра в 10 разів більше, <laughs> ніж дохід на душу громадянина України, хоча Кіпр взагалі нічого не виробляє. Є там якась невеличка фабрика, яка із імпортної шерсті щось там в'яже, світерки. І все. Ну, трохи туризму. От. І раптом порівняти з країною, виявляється, що абсолютно нікчемно в існуючій системі оцінки валового національного продукту на душу населення Україна займає, ну ніяк не скажеш. Ну, уявляєш, щоб була війна на Кіпрі, і хтось турбувався, що там в Африці мільйони людей під загрозою їх життя від голодної смерті. А виявляється, що мала Україна, яка ще вчора казали, що вот, а що там є, собственно. У нее на душу населения, она там где-то там за Гондурасом. Ну, от. Тобто та система координат, в якій деякі речі оцінюються, вона явно не відповідає дійсності. Ну, от. От. Так само і ця ж зустріч. Звичайно, що тема війни в Україні стала ключовою там, ну, як нам доповідають, ключовою, хоча обговорювали там і двосторонні відносини, і всього спектру зустрічей, які відбулися між лідерами цих країн G19. Показово, що на зібрання не приїхав Путін. Зрозуміло. І показова та обструкція, яка була влаштована тому ж Лаврову. Причому там теж оцінка подвійна. Виявилося, що коли Лавров там розповідав свої побрехеньки, то з залу ніхто не виходив. Всі послухали ці побрехеньки. Ну, от.
Але фотографуватися не захотіли.
Але фотографуватися з ним відмовилися, да. І скасували.
А нашому президенту все ж таки дали можливість,
Да. Треба сказати, що дуже прикметним явищем було те, що нашому президенту дали можливість висловити. І мало того, Лаврову обрізали виступ 3 хвилинами, які там
ну, за регламентом.
за регламентом були. А Зеленський попередив, що він не може вкластися в регламент, і він там виступав доволі довго, і ніхто ні про регламент, ні про що не нагадував. Що стосується самого...
Тобто була повага до країни, яка тримає опір.
Так. Треба сказати так, що Зеленський, а особливо <clears throat> всі ж розуміли, що це президент, який негайно після звільнення території з'явився у Херсоні.
От,
От. Це, звісно, не могло не бути не сприйнято, ну, керівниками країн, які, як правило, про свою безпеку дбають і лишній раз ні на що не наражаються, намагаються не наражатися.
ну, це да, це дійсно такий гідний вчинок, гідний показник, коли президент воюючої країни приїжджає на звільнені території, де є величезна небезпека, безперечно.
Ну, щодо самого виступу, так, дали Зеленському можливість без обмеження регламенту сказати все, що він хотів сказати. Доволі скажімо так, послідовно, професійно склали, послідовно складена була в нього промова, виділяють там пункти, цілих 10 принципів. От, загальне враження, як на мене, як для захисту внутрішніх проблем України, да, пов'язаних з війною, там, обмін полоненими, освітлено, там, звільнення території, освітлено відповідно до статуту ООН, там,
Ядерна безпека, економічна безпека, да, продовольча безпека, да.
ядерна безпека, так, торкнувся, продовольча безпека для всього світу, так, торкнувся, недопущення протидія екологічному впливу війни і збройної агресії, так, торкнувся. Тобто вона така собі добротна, на всі теми торкнувся. Мене вразило оце якесь незрозуміле сподівання на паперові, суто паперові речі. От, каже президент, після проведення всіх антивоєнних заходів повинен бути документ, який підтверджує закінчення війни, має бути підписаний сторонами. Ну і що? Скільки ми мали документів з Російською Федерацією, весь світ мав документів, підписаних сторонами. От, і що? Вони не варті взагалі нічого. Або у своєму виступі президент, <clears throat> значить, фіксація закінчення війни. А коли? За міжнародним законодавством те, що робила Росія до 24 лютого, також є війною. І те, що вона робила до 2014 року, також якраз суперечить чинним, от Хельсінський акт з безпеки. Там чітко визначено, що таке агресія. І всі газові війни, сирні, молочні війни, захоплення і знищення, захоплення, скажімо так, бізнесом в лапках за російські гроші підставними особами підприємств в Україні з їх наступним знищенням. От тільки в Сумах два таких великих підприємства були взагалі фіктивними особами закуплені і знищені, і виробництво переведено в Росію. От, і такого чимало. Всі ці речі, навіть ті, які відбувалися, так би мовити, без і до безпосередньої збройної агресії проти території України, навіть і до Тузли, і поряд з Тузлою, вони всі за міжнародним законодавством, заключним актом наради в Хельсінкі, зокрема, вони всі є агресією. Вони всі є агресією. До речі, чомусь не згадують оцей Будапештський меморандум, от ми мали там, от це там декларація. Ні.
Там же ж він посилочний, там же він сформульований трошки інакше, там же ж керівництво Росії, керівництво США, керівництво країн, що приєдналися, підтверджують свої зобов'язання, викладені в заключному акті Хельсінкі в договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто цей Будапештський меморандум є відсилочним актом, а по суті треба дивитися на зобов'язання сторін у Хельсінському меморандумі і додаткові зобов'язання, які беруться відповідно до Будапештського акту. Я передивився всі ці документи, пов'язані з Будапештським меморандумом. Ну, звичайно, можна тільки бути розчарованим недолугістю людей, які готували, підписували від імені України. Це був Кравчук. Це просто жах якийсь. Просто якийсь жах. Як все це робилося. Але справа навіть не в тому, навіть в тому вигляді, як воно робилося, воно тим не менш не пустий папірець, а міжнародний договір, і він всі атрибути міжнародного договору має, і він не виконався. То навіщо нам ще? І ще треба якийсь папірець з Росії?
Друже, я згоден з тобою, але ж ну, президент України, на мій погляд, ну, не міг не сказати про якісь, ну, формалізацію якихось процесів. Да? Це бо закінчується війна або актом капітуляції, або якимись там угодами. Це зрозуміло, хоча я думаю, що і він добре розуміє, що варті ці папірці, як ти влучно кажеш, підписані, так би мовити, Російською Федерацією. Але мене більш, ти знаєш, от здивувала, ну, на мій погляд, ну, слабка позиція і недооцінка реальної загрози з боку, ну, вибач, цього Мордора, великого і слабокерованого, і взагалі, так би мовити, з боку от європейських країн. Я думаю, що американці це добре усвідомлюють і розуміють, от, але ж поки що не дають Україні, ну, скажімо, повної можливості для того, щоб чинити опір, надаючи вже потужну зброю. Але європейські країни, от ти ж, ну, це і позиція навіть тих країн, близьких до нас, які після прильоту цих або уламків, або ракет на Польщу, все ж таки поки що, ну, НАТО не знайшло, скажімо так, загрози для якоїсь фіксацію, що начебто це агресія, тобто така. От. І я думаю, що от європейські країни ще не до кінця усвідомлюють, ну, яка це дійсно загроза. Ти ж от для мене, і я думаю, що для багатьох людей, ну і для нас з тобою, ми ж живемо в прикордонній області, іде саміт, як би його не оцінювати, да? Найпотужніших країн світу, які ж розглядають не тільки українське питання, да? Питання війни в Україні, а й загально глобальні світові питання, там і екологічні, і продовольчі, і економічні. І цей час, цей, вибач, ну не знаю, іншого терміну не підберу, оцей пітерський гопнік активізує обстріл ракетами України. Причому це ж не військові якісь речі, да, відбуваються там на фронтах, а це просто кошмарить мирне населення. Б'ють ракетами по критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі України, по житловим будинкам, скільки загиблих тільки під час саміту. Невже європейці це не відчувають і не бачать, що йому, вибач, плювать на те, що зібрались світові лідери, обсуждають якісь питання глобального світу або устройства, да, якісь виклики глобальні. А є ж злочинець, вибач, з ядерною зброєю, який ну, веде себе як, знаєш, отут <laughs> дворовий хуліган, якому все рівно, що там відбувається.
Оце, до речі, <clears throat> Але я б не так звинуватив в цьому європейців і президента Сполучених Штатів.
От.
Я б це міг закинути Зеленському. <clears throat> На жаль, оті пункти, які були в його промові, вони всі згорнуті всередину цього конфлікту. Вони не ставлять глобальних питань. Вони не ставлять глобальних питань. Питання ж не в ядерній безпеці, не в погрозах Російської Федерації України. Питання взагалі в тому, що держава, яка давала гарантії не погрожувати, не застосовувати економічного тиску, поважати кордони, погрожує всьому світові ядерною зброєю. Там же ж не тільки нам, ми що, не бачимо всіх цих абсолютно керованих державою каналів, коли якийсь Кисельов розказує, скільки ракет потрібно, щоб нет Англії, Англії нет, Борис. Ми це пам'ятаємо.
Ну. <clears throat> Але це питання взагалі якось ну, так не в потрібному ракурсі не прозвучало. Як взагалі світ може миритися із володінням, суверенним володінням ядерною зброєю держави, яка так себе поводить, керівництво якої так себе поводить? Це перше. Друге. Ось є абсолютно відвертий геноцид українців в діях Росії.
Щас Щас жахливі речі В Херсоні.
Ми бачимо. Жахливі речі. Тільки но звільняється територія, населений пункт, ми там Бачимо закатованих, замучених і знищених на смерть, розстріляних і замучених до смерті, вбитих українців.
Жахливі.
Але ж питання ж, це ж воно не тільки наше. Геноцид українців Москва організовує, одночасно здійснюючи фактичний геноцид бурятів, дагестанців. Ми ж вимушені оборонятися. А оборонятися як можна, не вбиваючи агресорів? І виявляється, ми винищуємо. По суті, за допомогою цього зіткнення Москва вирішує питання знищення малих народностей Своїх на поневолених народів, малих поневолених народів, які там позбавлені взагалі будь-яких національних прав.
Своїх.
<clears throat> Ми ж пам'ятаємо, що таке Російська Федерація. От. Це ж набір <laughs> республік, серед якої нема.
Ні, зрозуміло, Але ж, друже, я думаю, що світ мав би це і побачити і без акцентації з боку президента.
Як він може ще побачити? Світ сприймає Росію як єдину державу. Вона формально так і виглядає в очах всього світу. Це ж ми тільки розуміємо «Привіт, Улан-Уде». Там якісь аналітики, можливо, розуміють, а більшість населення світу, більшість тих, хто буде дивитись <clears throat> цю зустріч і виступ Зеленського, вони ж не долучені до розуміння етнічних проблем Російської Федерації і багатонаціонального характеру цієї імперії. Вони далекі. Ну, до прикладу, що ми знаємо про співвідношення і взаємостосунки племен на території бразильської цієї сельви? Да? Ну, Нічого ми там не знаємо.
Друже, давай повернемось до саміту. Все ж таки, які твої очікування? Чи слід очікувати, що все ж таки після саміту G20, після того, на фоні чого відбувався саміт, після тих подій, які відбувалися під час саміту в Україні, чи слід все ж таки Україні очікувати більше зброї, більшої підтримки з боку європейських партнерів і Сполучених Штатів, Великобританії, чи, ну, буде якась додаткова допомога, чи щоб ми от,
Буде, зрозуміло, буде, і вона вже воно є, але да, вона...
ну, це найголовніше, що вони ж все ж таки це побачили, як веде себе цей, вибач, пітерський гопнік під час такого поважного засідання, і як треба реагувати. І тут я з тобою абсолютно згоден, що не варто уповати на якісь меморандуми, документи або папірці. Варто максимально, так би мовити, захистити небо над Україною, максимально допомогти витримати цю зиму. Особливо це важливо от, з точки зору, ну, енергетичної безпеки, і максимально посилити наші Збройні сили, бо, на мій погляд, єдиним, так би мовити, гарантом нашої перемоги це наші Збройні сили, це ви, друже, територіальна оборона, це всі ті, хто стоять на кордонах України, тримають ці кордони.
Леонідович, да, але ж для цього треба було світові все-таки сказати, а де, в чому треба бачити кінець цієї війни.
Отут я з тобою згоден. Оцей меседж, розвал імперії,
Да. Це ж не просто черговий папірець з Російської Федерації. Треба було показати, що проблема Російської Федерації в тому, що вона є Московською імперією, і кінець цієї війни, і десятків інших воєн, які вона затівала, затіває, і, залишаючись такою, буде затівати, він зовсім не в папірці.
така я, да. Це як, ти знаєш, от континентальна імперія Австро-Угорська. Коли стало там 6 чи скільки держав, то там більш-менш воно щось, <laughs> так би мовити, налаштувалось на якийсь конструктив, коли вона розвалилась на так сказати, на згоден. Оцю тему, до речі, ти якось і анонсував, що от подивитися на цей, ну, вибач, за такий термін Мордор або цю імперію, ну, це ж таки показати суспільству, показати і нашим глядачам, ну, і може дати якийсь сигнал і нашим політикам, показати, а що таке є взагалі Московія, що таке є Московська імперія, з кого вона складається, як вона існує, так би мовити, який може бути шлях для того, щоб вона припинила в такому жахливому вигляді своє існування, як імперія.
І от Зеленський, бач, мав цей шанс Унікальний шанс бути допущеним на G20 і сказати дійсно глобальні речі, звернути увагу на глобальні речі, хоч не завжди потрібно мати дрібні добротні тексти. Іноді цінується те, що людина може відкрити очі більш широко.
І
Це все-таки керівники 20.
Дати відповідну емоцію, да?
Так, І ці ж G19 могли себе відчути, рівень цього зібрання був би інший.
дати відповідний посил, відповідну емоцію.
Вони ж обговорювали питання падіння на 10% виробництва в всьому світові. Вони ж, це ж було, так це ж глобальна річ. І що робити з державою, дії якої до цього призвели. А потім, там дуже коротко можна було показати, наскільки агресія і імперський характер Росії, наскільки він дошкуляє взагалі всім навколишнім країнам. Я переконаний, що якби Китай почув, що є північні території, і Україна знає про ці північні території і каже Китаю: дивіться, ось імперський характер Москви, він вам не дозволяє володіти вашими територіями. І Японія мала би почути, що тільки імперський характер Москви не дозволяє їм встановити контроль, суверенітет над їхніми територіями. І це б інакше стосувалося Грузії, Північної Осетії, Молдови, Фінляндії, там же теж були відкушені всі ці території. Нема країни навколишньої, якої би Московська імперія не відхопила шматок. І немає народу всередині цієї імперії, який би не зазнав геноциду.
Головне, що вона зробила з цим шматком.
Да.
Шановний друже, у нас час, ми вже прощаємося з нашими глядачами. Я думаю, що наступний якраз блог ми присвятимо аналізу, а що таке є Московська імперія і які можливі от загальні сценарії для того, щоб це було перетворено в більш цивілізовані якісь ну, спільноти або держави, або, так сказати, інше. От. І от ти знаєш, я чомусь згадав під кінець, от, і хочу тебе попросити, щоб ти якраз про території, які захопила Московія, да, і в що вона перетворила, згадав це Бродський, да?
Да.
І твій чудовий український переклад Закінчити на цій позитивній.
Да. Попри, ну, багато хто знає, є такий поет, Нобелівський лауреат Йосип Бродський, то він ввів такий термін дуже цікавий. Тож кажуть, Загадочна русская душа. Ні. А він в одному своєму віршику невеличкому дуже, загадчивая, від слова загаживать. Віршик «Аляска, как же хороша, снега чисты, ни лагерей, ни пьянства, загадчивая русская душа по счастью просрала твои пространства».
Мовою оригіналу, так?
Так, це мовою оригіналу. Він мені настільки, оце слово загадчиве настільки сподобався, що я вирішив навіть перекласти українською мовою цей віршик.
Співучою солов'їною українською.
Аляска, диво не земля. Немає ні п'яниць, ні таборів, сніги неначе чисте покривала, загадчива душонка москалів, на щастя, простір твій колись просрала. Так що майже буквально.
Друзі, на цій позитивній ноті, от, але я ж все ж таки сподіваюся, і що ми будемо очікувати, ну, більш потужну підтримку наших і європейських, і світових партнерів. На цій позитивній ноті ми прощаємось. Тримайтеся, друзі. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава, друзі!